Скажи, привіт, Янукович. так, скажімо, з цього боку був Янукович, що б йому сказали? Ну, а ну, як вам сказати, це вроді грубо, Щоб він здох? Щоб він жив, так як я, оце. Не роботи. Свекруха І син прийшов з армії, роботи немає. Що? Свекруха лежить. Ти що? А, а чоловіка нема. А вони зарплату повишають собі. І Ідіоти, коротше. Те, що його ліпня, він додав в гад, паразит. Щоб він удавив вже тю десятку, що він місяці додав 15 рублів мені, так, до пенсії. А в цьому місяці зняли і 10. За що? Піздітно, ще за що він зняв з мене? Так, це ж не тільки вас, Івана. Біда, біда, біда. Ну, я знаю, будь? як батько йшов на війну, мені було п'ять років. Він каже, я піду, дядька, то вбити, щоб було вам добре. Ось це ми дожидали, то ждали там. А та й батьки не то ждали і, Ото і банда там. Ото банда вся там. У того півтора мільярда, у того у того 16 мільярдів. Я вам скажу одне, шістнадцять мільярдів. Ми залишилися без газу, без нічого. І ні роботи немає мав людей, нічого. Три тисячі вже давати людям. Оту замість цієї за, за тисячі, що зараз дають тисячу. Зараз вона стоїть таке. Викинь на, да. на коробочку. Це півпіла масла, літра молока і півлітра сметани. 100 рублів немає. Може ще й коробочка зібрати. От вам 100 рублів. Що там? Хто строє 170 мільйонів заборону? О хто ж? 170 млн заборону. Да, 40 тисяч гектарів обнесено забором. Кажи, привіт! Янукович. Я